Що в Україні було звичайним для мене, а в Канаді розкіш. Це друга частина.
Кіш.
У першій частині ми говорили навпаки, що в Україні було недосяжним для мене, а в Канаді звичайним. Перше – це фермерські продукти. В Україні дешево і в кожному магазині, а в Канаді дорого і тільки на фермерських ринках. Друге – гречка, гречана каша і взагалі крупи та здорова їжа тут якось не поширено і не популярно.
Про
Здорове харчування доведеться або забути, або фільтрувати продукти і добре вивчати пакування, тому що тут дуже все солодке, завезене зі штатів, то ще й напічкане всякою гидотою.
І якщо завезене
Все ж в Канаді більше слідкують за тим, що додається в продукти харчування.
До
Домашні яйця, молоко, м'ясо і все домашнє. Тут майже неможливо купити. Ще яйця так, а от молоко з ферми вам не продадуть просто так, бо тут інші стандарти. Тому тільки магазин. Хочу уточнити, що я не вважаю це недостатком, і люди, які дивляться це відео, не приписуйте мені того, чого немає і не було.
не
У попередній частині, де я знімала відео про те, що в Україні для мене було розкішшю, а в Канаді звичайне, ви понаписували такого, чого я не говорила взагалі.
Р
Рухаємося далі. Смородина і шпоришки. Цих ягід в Канаді я за три роки свіжими не бачила і не їла. Смородинове варення ми купуємо тут українське або молдавське. Начебто люди купують кущі смородини і саджають у себе вдома, але земля тут не дуже родюча, і я б не стала цього робити, тому що малину посадила і вона погана.
Под
Подорожі у Європу – це незвичайне і не для всіх людей, але можливість була, хоча ми нею і не користувались. А тепер залишилися тільки спогади про те, чого не зробили. Море. Про це можна говорити окремо і довго. В Україні в цьому плані просто рай був. Далі. Ходити де бачити. Тут зазвичай це все чиясь приватна власність. Та й взагалі не популярно просто ходити. Для хайкінгу є парки і натоптані стежки.
А по вулиці
В вулицях люди майже не ходять. Тому часто, коли я знімаю відео, мені кажуть: ой, як пусто, а де всі? Наступне – це дешеве навчання. В Україні можеш здобути освіту достатньо дешево, але тут для навчання потрібно брати кредит, тому що суми сягають п'ятдесяти тисяч доларів за рік. Стоматолог. Ну, думаю, з цим все зрозуміло. Раніше я вважала, що дорого в Україні стоматологія, бо це дійсно значна стаття витрат із сімейного бюджету. Але в Канаді це розрив шаблонів, бо коронка буде коштувати від трьох до п'яти тисяч доларів. Ну і останнє – це болючий мозоль – нерухомість. В Україні своє житло і не в кредит на двісті років, як в Канаді можна взяти, і то не всім дадуть. А тут зашквар із цінами на житло і попит просто скажений. Давайте обговоримо в коментарях, а що для вас в Канаді розкіш. А наші основні розходи – це на оренду житла. Якби не платити такі шалені суми, то жити можна було б і непогано.